Такі слова звучать про діалог з позиції сили, про розмову з Росією з позиції сили, але не тільки. Головний аргумент України, що треба забрати у Росії ті гроші, які вона заробляє, зокрема і з продажу нафти, і використовує і для того, щоб продовжувати цю війну, і для того, щоб закупати компоненти, часто контрабандою, компоненти для своєї зброї. Тут під час зустрічі, а були вони два дні і в Держдепі, і в Білому домі, і багато зустрічей тут, в Конгресі, українська делегація наводила один лише приклад, але він дуже характерний, я з вами теж ним поділюсь, що попри ті рестрикції, які запроваджували проти Росії за часів Байдена, Москва за роки війни тільки з експорту нафти, вдумайтеся, заробила майже шістсот мільярдів доларів. І тому Україна просить союзників, саме союзників, не тільки Америку, не лише окремо Європу, а щоб це було рішення спільне, посилити санкційний тиск. Є три напрямки, їх називають, це російська енергетика, це банківський сектор і конкретно санкції щодо продажу нафти. Щодо цього всього просять додаткових рестрикцій. Ну і другий меседж. Україна починає зараз вже дискусію про необхідність нового пакету військової допомоги. Той пакет, який затверджувався ще за Байдена, він дійсно багато в чому профінансований на весь цей рік, зокрема профінансовано виробництво зброї виробниками. Втім, за неофіційними оцінками, не маю поки що офіційного підтвердження, але військові попередньо кажуть, що десь всередині літа, наприкінці літа, більша частина цих поставок, які проплачені Байденом, може закінчитися. Ну і тому Україна вже зараз піднімає це питання, що цей новий пакет, пакет Трампа умовний, потрібен. Ну, перепитував тут в Конгресі. В Конгресі теж кажуть, що це не може бути ініціатива самих конгресменів, потрібне звернення Білого дому, ініціатива президента для того, щоб набралося голосів. Ну, втім, ми з вами знаємо, навіть якісь ініціативи, які спершу вважалися просто нереальними, з часом, після обговорення, коли дивилися на ситуацію на фронті, вони затверджувалися і проходили через Конгрес. Ну і ще один момент. Українським урядовцям було важливо пояснити американцям, чому саме так Україна сформулювала цей стамбульський меморандум, перелік умов для перемир'я, який передали в Туреччині під час другого терміну, другого туру, другого раунду переговорів із росіянами, і чому Україна не сприймає той меморандум, який передала Росія. Ну ось що щодо цього сказав один із українських переговірників Андрій Єрмак.
Ми отримали ці документи під час другого раунду, але вже за дві години росіяни злили її своїм ЗМІ. Це нова версія капітуляції та ультиматуму Україні.
After two hours, Russians leaked these documents in the Russian media.
Вони демонструють, що Москва не має ані здатності, ані політичної волі завершити цю війну.
I'm sure that you have the opportunity to saw documents.
Вони кажуть, що не розглядають ці переговори як шлях до миру, сприймають їх як імітацію мирного процесу.
It's absolutely new version of the capitulations and ultimatum to Ukraine.
Вони досі хочуть окупувати всю Україну, але не здатні це зробити.
Uh, and uh, my deputy uh,
Ну і тобто, коли ми кажемо про головні меседжі, які озвучуються європейським, американським союзником, союзником, то їх, по суті, два. Перший – це санкції, санкції не колись, а вже зараз. Ну і друге, що потрібна військова допомога, і, зокрема, потрібен пакет від американців. Колеги, студія.
Дмитре, а от щодо позиції європейців, Трамп ці хвилини приймає в Білому домі канцлера Німеччини Фрідріха Мерца, ну і точно ж говорять про Україну. А що відомо про це?
Сто процентів говорять і говоритимуть ще про Україну. До зустрічі МЕРЦ зустрівся з німецькими журналістами, які акредитовані тут у Вашингтоні. Я з ними навіть говорив, розпитував, що їм сказав МЕРЦ. Головний його меседж був, що два меседжі: хоче говорити про НАТО, хоче говорити про Німеччину, яка має посилювати свою армію, він обіцятиме це. Ну і другий великий блок, він дійсно хоче говорити про Україну і про те, як завершити цю війну. Це він просто пообіцяв німецькій пресі. Що ми побачили в овальному кабінеті, коли тільки розпочалася зустріч Мерца з ТРАМПОМ і коли ще преса була присутньою? Він виступав як адвокат України, він говорив навіть, що ці удари, які наносить Росія, вона наносить по цивільним об'єктам, а Україна, вона б'є по військових об'єктах. Це риторика, яка є українською, це риторика, яку публічно ще раз повторив в овальному кабінеті німецький канцлер. Що стосується Трампа, то преса його буквально атакувала. Атакувала з одним і тим самим запитанням. Коли будуть санкції проти Росії, які ви вже анонсували, навіть у соцмережах у себе писали. І тут цікаво, коли вперше це запитання прозвучало, було видно, що Трамп не хоче говорити, він там щось відповів стосовно того, що я там колись запроваджував під час свого першого терміну санкції проти Північного потоку, він згорнув тему. Далі ще одне запитання. Трампа дуже чітко запитують, ну а що ви думаєте стосовно цього законопроекту, санкційного законопроекту, дуже суворого, який зараз пропонує сенатор Грем? Ну, тут вже не було можливості не відповісти. І давайте послухаємо, що сказав американський президент дослівно.
But they'll be guided by me.
Я ще не дивився, але вони все одно діятимуть за моєю вказівкою.
That's the way it's supposed to be. They're gonna be guided by me. No, I haven't looked at it.
Так і має бути. Вони чекатимуть на моє рішення.
It's a bill on sanctions, et cetera. Uh, when it, it, I'm a very quick study.
Я ще не ознайомився із текстом. Знаю лише, що це законопроєкт про санкції.
At the right time, I'll do what I wanna do.
У потрібний момент я зроблю те, що вважатиму за потрібне, але цілком можливо, що все буде гаразд.
Uh, but it could very well be okay. I'll have to see. But, uh, they're waiting for me to decide on what to do. And I'll, I'll know maybe very soon.
Потрібно буде подивитися, але конгресмени чекатимуть, поки я вирішу, що робити.
It's a harsh bill. Yeah, very harsh.
І, можливо, я незабаром це вирішу.
Тобто, зверніть увагу, це дуже чіткий меседж від Трампа. Він вважає, що республіканці, конгресмени не дадуть голосів за санкції, за законопроект Грема до того моменту, поки він сам не вирішить, що ці санкції треба запроваджувати проти Росії. Коли це станеться, чи взагалі це станеться? Журналісти ще питали. І тут від Трампа пролунав, ну, такий дуже важливий, я б сказав, ключовий меседж. Він зізнався, що, по-перше, він не називає його публічно, але в його розумінні, в його розумі існує Дедлайн, коли він побачить, що санкції проти Росії треба запроваджувати, що треба бути жорстким. Ну, а по-друге, він навіть розуміє, як це може статися. І теж давайте послухаємо пряма мова.
Коли я побачу момент, що ми не здатні укласти угоду, то нас уже нічого не зупинить. Так, цей дедлайн є у мене в думках.
Yeah, it's in my my brain, the deadline.
Якщо ми не побачимо моменту, що все готово припинитися, і впевнений, Німеччина зробить те саме, то це вже будуть дуже, дуже, дуже жорсткі заходи.
When I when I see the moment where uh, it's not gonna stop, and I'm sure you're gonna do the same thing, uh, will be very, very, very tough. And it could be on both countries.
Ну, як бачимо, коли американські політики, той самий сенатор Грем, кажуть, що в якийсь момент Трамп зрозуміє, що Росія не хоче перемир'я, що президент Путін просто грається зі Сполученими Штатами, і в цей момент Америка змінить політику, Трамп буде жорстким, з'являться санкції, то, судячи з останньої риторики, це вже і не такі, знаєте, мрії. Це вже розуміння ситуації, розуміння ситуації жорстке, але, ну, поки що, щоб не зірвати переговори, Трамп все ж таки не згоден і все ж таки не готовий ці санкції запроваджувати, але, як ми зараз щойно почули, це все ж таки питання часу. Колеги, Київ.
Дмитре, дуже дякую тобі. Наш спеціальний кореспондент Дмитро Анопченко був з нами наживо з Вашингтона. Дякую.